Дуже дорого для наших бід- бідних людей, дуже дорогі готелі. З- Зменшити ціни в рази, не то, що там на десять відсотків, ну в три-чотири рази е, зменшити ціни. По-друге, я би в Києві створив би єдиний, єдиний екскурсійний центр, щоб людина прийшла і могла отримати інформацію. Не то, що вона питала там у сусіда, у знайомого, чи такого на вулиці перепитувала, чи десь щось. А що вона прийшла, якийсь будинок, заходить, і там всю отримала інформацію, коли відкрито, коли закрито, яка ціна, щоб зайти. Єдине, щоб був такий центр.
Я вважаю, по-перше, щоб туристів привабити, треба дійсно знизити ціни на проїзди, е, знизити в готелях е, ціни, ось, і озеленити, зробити багато зелені, дуже важливо. Тому що, на жаль, зараз дуже мало зелені в Києві, в місті Києві. Якщо багато буде зелені, буде дуже гарно, буде привабливо туристів, буде природа, буде пахнути гарно, от, їм буде приємно побачити цю зелень, ті ж парки обновити, нормально зробити красиво, ось, той же ліс зробити дуже, ну, чистим зробити, природним. Треба дійсно давати рекламу і на бікбордах давати, щоб люди бачили, куди їхати можна, що подивитися можна. Так само, як я казала, що можна дійсно було б відкрити якийсь, е, типу, е, якийсь зал, де можна було, щоб туристи як підійшли, щоб поба-, щоб їм бюро, наприклад, сказали, от є там, там виставки, от є там, е, якісь там, е, е, приблизно от, концерти, там, чи якісь театри, там, чи фільми якісь подивитися, щоб туристи не лякались, щоб могли побачити, щоб їм видали там якусь інформацію, щоб вони знали, куди їхати. І я думаю, що це буде самий суперкласний момент. Але я кажу, що зелень саме в першу чергу зробити, це озеленити Київ.
А я думаю, это вопрос не столь сложный, вопрос в деньгах и идее. Что мы предо- что обычно хотят туристы? Конечно, отдохнуть, почувствовать еще больше свободы, возможностей. То есть, грубо говоря, получить и сплошное, ну, некий такой карт-бланш э, удовольствия. То есть, грубо говоря, все, что интересно человеку в наше время, это что какие-то развлечения, это как в Америке, какие-то горки, какие-то, ну, что-то такое интересное, там какие-то комнаты страха. Мы должны афишировать, чем мы отличаемся от других стран, что мы можем предос- предоставить, чем мы особенные. Может, в зан- в законодательных актах нужно менять многое и позволять намного больше. Э, С другой стороны, можем пойти по пути, э, ну, если мы убираем вот все, все дозво- вседозволенность, можем попить- пойти по пути Сингапура. То есть э, Красивая картинка, то есть э, люди выбрасывают там бычки, все, все так же само, все строго, все, ну, возможности есть, но в то же время, чтобы не портилась картинка. Вот много путей развития. Оп- Опять же, на кого мы ориентируемся? Если это э, китайские какие-то туристы, если мы привлекаем, скажем, азиатскую, э, скажем, общ- ну, а- азиатскую культуру, значит, это, да, это должна быть ориентировка на азиатскую культуру, что они любят, что им привычно, к чему они э, привыкли, что им э, эстетически приятно видеть. Если мы ориентируемся на Европу, опять же, мы можем посмотреть, что им приятно, в чем, где они чувствуют, э, в какой обстановке, атмосфере они чувствуют себя комфортно, и просто продуцировать именно вот этот продукт, культурный продукт их, и тем самым даже расширять их культурный продукт.
Что касается развития туризма, по крайней мере, улучшения той ситуации, которая есть на данный момент, я думаю, что, опять-таки, здесь вопрос необходимо рассматривать в нескольких аспектах. Первый а, общегосударственная ситуация, да. Мне сложно представить. Ну, есть, конечно, экстремальные туристы, которые могут приехать в страну, где а, происходят военные действия. Но, как мы видим, допустим, по примеру тех же футбольных команд, таких, э, таких фанатов как бы немного. Я думаю, что первый фактор основной — это в- ситуация в стране. Второй, ш- что касается непосредственно Киева, как, как э, города, а, который может привлечь э, туристов. А Здесь я думаю, что а, у него все есть. А Вопрос, опять-таки, в профессиональном подходе к какому-то промоушену, как мар- к маркетингу, к, к рекламе, м, к пиару города, а, может быть, к организации, потому что я как бы не особо пользуюсь э, именно туристическими услугами города. Там, я могу сам посмотреть, и есть друзья, которые могут показать какие-то а, какие-то достопримечательности. А вот что касается того, что я вижу, ну, мне кажется, это мы еще двадцать лет назад э, вот имеем такие услуги, поэтому не знаю, насколько это интересно для внешних туристов. Необходимо держать достопримечательности на каком-то приемлемом уровне.
Для того, чтобы Киев стал более привлекательным для туристов, надо больше информации и качественная реклама. Потому что у Киева есть все. На специализированном сайте нужно размещать для иностранных туристов. Возможно, специально такой. Туризм в Украине для иностранных с переводом. Я бы сказал даже так, только здесь можно посмотреть на станцию «Золотые ворота». Это уже само по себе классно. Конечно же, каждый город имеет свой собственный ландшафтный вид. У Киева он, безусловно, особенный. Они хоть архитектурные памятники хоть и не поддерживаются, они все равно привлекательны. Я думаю, чем больше было бы туристов, тем проще было бы поддерживать это в нормальном виде.
Київ – це одне стародавнє місто Європи і навіть світу. Йому, якщо це по радянському літочисленню, тисяча п'ятсот років, ну це, звичайно, радянська історіографія приписала менше йому, щоб Москва не дуже була відірвана від Києва, тому що Київ, виходить, тисяча п'ятсот років, а Москві вісімсот, а взагалі то Києву більше і двох тисяч, і навіть значно більше. І ще є десять тисяч років тут знаходять викопні рештки. О, але ми будемо говорити про сучасний туризм міста Київ. Багато країн тільки на туризму живуть, вони заробляють, поповнюють свої бюджети, і навіть не маючи ні нафти, ні газу, ні ніяких родовищ, вони живуть і процвітають. Я колись раніше їздив по деяких країнах, от був я в Угорщині, там на кожному кроці водять туристи, всюди туристи, якась церквушка, якийсь пам'ятничок, якийсь хрестик стоїть, і туди возять, показують туристи паломничество. А в нас наскільки цікава історія, наскільки е, своєобразна, така своєрідна е, історія і архітектура, і дуже багато пам'ятників. Тут же ж пройшли безліч воїн, безліч народів пройшли через ці території і оставили свої сліди. І от нам потрібно це відродити, а то й навіть і розвинути до великих масштабів і повернути туризм в Україну і, зокрема, в Київ. Київ є, що, в Києві є що показувати, і потрібно зробити все, щоб сюди їхав турист. Для цього потрібно будувати готелі. Готелі не тільки п'ятизіркові, а і дешеві готелі для того, щоб середній люд мав приїхати із тієї самої Америки, Європи, інших країн світу і Азії подивитися. Для студентів дешеві готелі, хостели, де також вони могли би переночувати, подивитися. І зелений туризм можна розвивати. І взагалі дуже багато є всяких факторів, і для цього міська рада Києва особливо повинна звернути увагу, тому що це дуже великі будуть прибутки. Це дуже, це, це стаття доходів величезна. І якщо це повернути зараз туризм і в Київ, і в всю Україну, ми будемо мати безліч ну, до бюджету великі прибутки.
Колись я пам'ятаю, я в дитин... не в дитинстві, а в юності, ми купували путівки, звичайні путівки в Карпати і ходили пішки. Таких, таких навіть, це були самі дешеві туристичні путівки. Я був тоді молодим хлопцем, мені було сімнадцять-двадцять років, і я обов'язково купував у Карпати путівку і, і ходив, щоб йшли ми на сім, на десять днів пішки. Пішки. І вивчали краєвид, ви розумієте, цих земель, все. Сьогодні, а чому б не зробити у Києві е, дорожню пут-, е, екскурсію, щоб піти по е, Лаврських горах, оцих, по підземеллях? Лаврі дуже багато, Десятинна церква. У нас стільки багато цікавого. І в тому ж Голосієво е, лавра є.
чи, е, монастир, Китаївська пустинь. І, і все це потрібно, у нас мало інформації. Потрібно, щоб туристична е, уся ця е, контора, так, е, щоб вони рекламу дали. І обов'язково, і, і я ж кажу, не обов'язково е, гнати великі гроші. Великі гроші прийдуть потім, коли буде дуже багато людей. Тобто ми ж всі розуміємо, що якщо продаєш дорогу, дорогу, дорогий товар, то буде два-три чоловіка. А якщо буде потік, дуже багато туристів, вони будуть дешеві путівки, але виручка то буде набагато більша. Ви розумієте? Це перше. А потім ми будемо рекламувати свої, своє місто, свою державу.
Ну, якась людина більш, е, яка знає історію Києва, тобто екскурсовод, який підкаже, де найкращі місця для відпочинку, для, може, якісь там, ну, Андріївський узвіз, наприклад, е, потім. Ну, хто дуже гарно знає історію Києва із екскурсоводів, той допоможе відвідати найкращі куточки Києва. На мою думку, повинна бути екскурсія біль- більше пішки, але авт- в автобусі також м, було б теж непогано.
Київ мусить е, нагадати про те, що кияни українці, що вони є люди горді, що вони є люди свідомі, що вони, зрештою, люди культурні і освічені.
Щоб приїжджали туристи до нас, повинні перш за все в Україні навести порядок, щоб був мир, щоб була стабільна робота, щоб була стабільна зарплата, щоб молодь працювала, щоб не ходила де попало, де-інде, а щоб працювала, щоб знала своє місце. Вони навчаються у вищих учбових закладах, щоб вони мали свою, по своїй освіті, щоб вони мали свою спеціальність. Тоді будуть і приїжджати туристи, тоді буде нам зацікавленість, яка і приїжджати сюди. А так зацікавленості не буде.
Я думаю, для туристів потрібно, щоб більше був озеленений Київ, більш, більше було парків, привабливіше для прогулянок, для дітей. Озеленити і дитячих майданчиків, щоб було більше, тому що приїжджають завжди з дітками маленькими, а багато дуже барів, ресторанів, а діток нема де залишити. Тому ігрових майданчиків таких зручних, безпечних, я вважаю, потрібно багато зробити. Маленьких ресторанчиків, де швидко скуштувати так корисну їжу теж для діток.
Мені здається, було б краще зробити якісь більш організовані туристичні, не знаю, як сказати, щоб туристи могли приїхати. Наприклад, Європою подорожують багато туристів ем, без якихось там турів, щоб вони могли приїхати е, і одразу десь на вокзалі знайти собі тур, не такий просто там на автобусі дві години до Лаври і ем, назад, а знайти щось цікаве, більше пропозицій, більше інформації в інформаційних центрах, якісь е, безкоштовні карти, щось таке. Це би привабило більше туристів і, звичайно ж, більше реклами.
Я хотів запропонувати, щоб збільшилась кількість місць для людей, які могли би відпочити, більше озеленення, щоб більше було громадських туалетів, тому що туалети дуже далеко один від одного, більше прибирань, прибирань і смітник, цих урн для смітників.
Інформаційні сповіщення, або щоб хоча б на зупинках були карти, де е, точно, там, наприклад, де що знаходиться, там, яка лікарня, який магазин. Всім відомо там Київсько, Києво-Печерська лавра, тобто, яка славиться на всю Україну взагалі, якби це найголовніша окраса Києва, нашої столиці, взагалі нашої країни. Ось, також, щоб відвідали Майдан той самий, ось, тобто, це теж пам'ятка всієї країни, історія наша. Зараз на даний час головна сторінка.
Всю агітацію, всі маршрути можна розробити на протязі два-три місяці, всі, всі маршрути будуть описані і розроблені, і люди підібрані, які знають добре Київ. І таким чином в казну міста попливуть гроші, причому попливуть у валюті, не тільки, не тільки в наших гривнях, а й у валюті, тому що приїхати подивитися історично древній Київ, багато бажаючих в Європі є.
Туризм у багатьох державах світу є важливою складовою державного бюджету <clears throat> багатьох країн світу. Та також туризм багато приносив бюджету України, приносив і приносить бюджет України багато коштів. Що для цього зробити? Для цього майже все є готове. Ну, майже все є, майже все є. Інфраструктура, і готелі, і, і палаци спорту, і стадіони, і, і відповідний транспорт. Все є. Тільки, я думаю, для цього треба зробити більш-менш стабільну економічну ситуацію. І тоді прибудуть туристи.
Побільше давати інформації, е, тому що в нас не все, з- е, не всі музеї і потім е, другі якісь е, там концерти бувають, якісь лекції, буває ж безкоштовно. Більше давати інформації на безкоштовне, тому що треба робити акцент не тільки для м, іноземних, тому що для них це буде дуже дешево у нас е, в столиці провести время. І е, готелі дешевше, і харчування можуть собі дозволити е, в, в- в ресторанах. А от наші українці, які приїхали до нас в столицю, про них теж треба подумати.
Туристам интересно, если было бы достаточно дешевое жилье, ну, то есть остановиться на время в гостиницах. Им было бы интересно м, посмотреть все, что связано с, как бы сказать, культурой нашей страны. То есть это какие-то, допустим, ярмарки именно, ну, с украинской символикой и так далее. Им интересно было бы, если это зимнее время, то какие-то крытые парки, допустим. Вот. Если это летнее время, то э, оборудовать э, берег Днепра так, чтобы там можно было отдыхать, чтобы не было там мусора и так далее.
Организовано очень плохо. Сам, по самому Киеву мало экскурсий. Экскурсии только идут с железнодорожного вокзала, и то в, ограни- ну, в определенные места. А надо больше развивать структуру и все. Больше пеших экскурсий, даже по самому Крещатику.
Для приваблення туристів не вистачає навіть елементарного знання іноземними, іноземних мов англійської міліціонерами. Бачив сюжет, ну, рік назад, півтора, коли турист підходить в Києві до міліціонера, той просто-напросто від нього тікає. Це неповага як до туриста, так і до себе. Пам'ятники архітектури повинні реставруватися всі, на це повинні виділятися значні кошти, бо це е, наша історія. Не знаючи своєї історії, ми не знаємо свого майбутнього, ми не маємо свого, свого сьогодення.
Я приїхала із Закарпаття і зустрілася з такою проблемою, як е, недостатня кількість інформації по визначним місцям місця Києва. Тобто людина, якщо не тутешня, приїжджає з якихось інших областей чи навіть із-за кордону, вона не знає, де в Києві можна е, подивитися всі визначні пам'ятки, е, ну і всякі такі місця, які потрібно би все-таки відвідати.
Как исторический город, он очень э, красив. Но к историческому городу надо прибавить современную инфраструктуру. Троллейбусы, автобусы, эти бесконечные страшные маршрутки. Это антитуризм.
Э, Дорог нет. Это антитуризм. Гостиницы, которые есть, они полностью должны быть снесены и сделаны современные пятизвездочные или четырехзвездочные отели. Э, Люди, которые э, торгуют, э, продавцы в магазинах или э, в, с- э, в местах, где кушают люди, должны быть улыбающимися, должны быть э, приветливыми, все должно быть пахнуть хорошо, знать язык, вы понимаете, в чем дело. Это все вместе взятое приводит к э, лицу города Киева. А сам как город исторический, он суперисторический город.